Долю бджіл вирішують у Євросоюзі. В Брюсселі зберуться міністри сільського господарства з усіх країн Є С. Очікується голосування мораторію на використання пестицидів у сільському господарстві. Через суцільне захоплення цими препаратами популяція бджіл стрімко скорочується. Окрім джерела меду, бджоли є надзвичайно важливою ланкою у ланцюжку запилення рослин, зокрема і фруктових дерев. Не буде бджіл, не буде їжі, переконували захисники довкілля, які вийшли на вулиці європейських міст із протестами.
Бджоломанія захопила Європу. Захистити смугастих комах від пестицидів вийшли з протестами сотні людей у Британії та Болгарії. Саме в цих країнах уряди поки що утрималися від заборони пестицидів, які вбивають бджіл. Достукатися до британського прем'єр-міністра у його резиденції на Даунінг-стріт десять прийшли дизайнерки Вів'єн Вествуд та Кетрін Хамнет. Зірки подіуму особисто передали петицію голові уряду Девіду Кемерону.
Якщо є бодай один факт на підтвердження того, що пестициди вбивають бджіл, треба неодмінно заборонити їх використання.
There's any chance that they're killing the bees, um, as a precautionary measure, they need to be banned. Um, and the British government is committing political suicide, I think, by not supporting this ban.
Британська влада насправді скоює політичне самогубство, бо не підтримала поки що заборону на обробку хімікатами рослин, які вбивають бджіл.
I mean, we've even got Bulgaria supporting it, for Christ's sake.
Щоб краще переконати британського прем'єра, деякі протестувальники переодяглися у смугасті костюми і співали «Дайте шанс бджолам».
За останні сто років зникло чимало видів бджіл по всьому світу, а популяції тих, що вижили, значно скорочуються.
Lost a number of bee species uh, over the last hundred years. Uh, they're declining in the area that they cover and so on. Uh, this could become a really serious problem.
Це може стати серйозною проблемою. У Китаї, приміром, тепер опиляють дерева вручну.
There are parts of China where they have to pollinate fruit trees by hand because they've wiped out all their insects through overuse of chemicals.
Там через надмірне вживання хімікатів загинуло чимало бджіл.
So we really want to, you know, act now.
Нам треба діяти зараз, допоки не буде пізно.
На відміну від британського прем'єр-міністра, його болгарський колега особисто вийшов до протестувальників і озвучив свою позицію щодо мораторію на використання пестицидів, смертельно шкідливих для медоносів.
Я підтримую вашу позицію як простий громадянин і як прем'єр-міністр. Я вважаю, що ці пестициди треба заборонити. Якщо ми не звернемо увагу на цю проблему з бджолами сьогодні, завтра нам не буде чого їсти. Усе має бути під суворим контролем. Я передам усі зауваження міністру сільського господарства, і він оголосить їх під час голосування двадцять дев'ятого квітня.
Голосування щодо мораторію на використання пестицидів для рослин у Брюсселі заплановано на понеділок. За мають висловитись усі без винятку країни Є С. В односторонньому порядку заборонили отруйні хімікати Італія, Іспанія та Франція. На даху Національної асамблеї у Парижі навіть розвели бджіл.
Парламент намагається сказати країні, що разом з цими трьома вуликами і шістдесятьма тисячами бджіл ми хочемо взяти участь у русі, який має стати не тільки національним, а й міжнародним.
C'est l'ensemble de la représentation nationale qui essaye d'indiquer à l'ensemble du pays, voilà, par ces trois ruches, par ces soixante mille abeilles, nous voulons participer à ce mouvement qui doit être un mouvement national et international.
Унікальність меду цих парламентських бджіл буде у тому, що ми покажемо, як можна захистити цих корисних комах від хімічних речовин, якими іноді занадто обробляють рослини.
La particularité de ce, de ce miel de, de ville, c'est de pouvoir montrer qu'en
За вуликами на даху Національної асамблеї доглядатимуть шестеро добровольців. Парламентський мед здебільшого роздаватимуть на благочинність. Щоправда, обіцяють трохи ділитися з депутатами.